Закупити їжу котикам. Мінімум 30, а то й 50 тисяч гривень на місяць. Обробити цих собак від кліщів мінімум 100 тисяч гривень на місяць. Пролікувати або прооперувати тварин 80-100 тисяч гривень. Закупити м'ясо на один місяць для собак – це 100 тисяч гривень. А ще крупу до цього м'яса – це десь 20-30 тисяч гривень.
Позаду мене йде працівник, і таких 10. І щомісяця їм треба заплатити заробітну плату. Це 200 тисяч гривень.
А це песики, яких треба рекламувати. І мінімум на їх рекламування в місяць йде від 40 до 50 тисяч гривень.
А позаду мене починаються вольєри, на які нам потрібен 1 мільйон, аби встановити всього 20 будиночків. А таких ще будиночків нам треба ще мінімум 60. А ось тут
ми хочемо побудувати тренувальну площадку. Скільки це коштує, навіть страшно уявити. Дивіться, а це ДТЕК світло. І останні рахунки, які вони нам виставляли, сягали 20-30 тисяч гривень.